Так, легенди. Сьогодні ми будемо створювати свого персонажа і попробуємо вижити в дуже суровій атмосфері. Але перед цим всім потрібно привітатися і сказати: юху! Всім привіт, Саня з зубами! І він хоче поклянчити у вас подобайдени. Ким ми будемо? Ми будемо таким ось заросшим чуваком, як вікінг, щось типу такого, напевно. О, тут і дівчинкою можна бути. Але треба бути саме отаким, по-любому. З бородою. Це виглядає як какаха якась. Треба. О, оце тема. І я буду такий злий. Злий, серйозний вікінг. Плаксивим не буду, буду злим. І треба колір підібрати тепер. Так, колір шкіри. Ми будемо такі, типа, трішечки, трішечки підзагорілі, засмуглі вже, засмуглі трішечки. Колір волосся буде у нас. Ну, рижим я не хочу бути. Колір бороди ось такий, все. Spawn. Я заспавнився в когось дома? Чи це мій будинок? Тут є хтось, тут є чувак якийсь. У мене є риба. А ні, це камінь, мені треба дерево добувати. Ти чого мене б'єш? Я казав, що буде сув- сувора штука, але не знав, що настільки. Давай його замочимо. Мене нема хп вже. Тихо, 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 Санчоус. А ну, ти що махаєш своєю бітою? А, тобі не, в нього хп нема, давай добиваємо його. Добивай! Є, в нього було геть трішечки, я майже його зміг скласти. І він мене все ж таки добив. Ну, Санчоус, не переймайся, попробуємо в іншій атмосфері. Тепер нас закинуло в зиму і тут холодно. Ох йо, ладно, давай все ж таки пробувати добувати дерево і будемо якось розвиватися. Можливо, треба буде побудувати хату собі, можливо, ще щось. Опа, дерево підберем. Так, крафт на S, надо вивчити щось, вивчити молоток. І дубіна потім є. Давайте ще й це вивчимо. Давайте скрафтимо молоточок і відкритий інвентар. Ось до в мене є молоток, equip на другий слот. Тепер у мене є молоток і я можу поставити верстак. Непогано. Але я не можу його поставити. Лодки тут є. Обалдеть. Можна й плавати. Ну мені, ми на острові в цілому. Тут багато не повиживаєш, тому доведеться, як я розумію, ще й щось придумати. Щось придумати. Ладно, поставити нічого я не можу чомусь. Чомусь я не можу нічого поставити. Change building. Мені треба лодка, надо два дерева. Ну, а дерева в мене ж нема. Надо зараз добути ще. Я ж потратив на цей. Потратив собі на молоток цей. Так, добуваємо, підбираємо. Отеперки можна пробувати ставити човна собі. Бемк. Can afford. Я тільки що міг поставити, вже не можу. І дерево в мене лишилось тільки одне. Я типу поставив, типу не поставив, чи що? Як воно відбувається? Якщо чесно, поки що Саня нічого не, не зрозумів. Але він зрозумів те, що можна добувати каміння. Так, почекай, це що? Це якесь залізо. А, це якась браш, це щось. І там чувак он добігає, бачите? Вуглі! Обалдеть! Ой, народ, це халепа, я ж і голодаю, я бачу показник голода свій. У-у-у, я відчуваю, що тут буде весело. Так, ми назбирали купу каміння, давайте ще добудемо трішечки дерева. Let's go, Сань. В тебе є супер велика ціль. Ти повинен стати мега класним, а не мега нубом. А поки що давайте поставимо лодку. Place in water. Окей, я зрозумів, що треба поставити в воду. Це що за прикол? Я знову потратив дерево, а лодки в мене немає. Хм.
Тепер я можу зробити човен. Окей, хорошо, я зрозумів. Але я не можу побудувати нічого. Мені треба, виходить, зараз хоча б верстак. Для нього треба вірьовка. Де її взяти? А ще в мене майнінг level один, level один, один, один. Я поняв, в мене все на першому рівні. Мені треба пробувати якось розвинутись. А як? Якщо чесно, я не до кінця розумію. Я дерево типу добуваю. О, отут можна буде по позбирати ягоди. Непогано. Можна буде потім поїсти ті всі ягоди, це буде супер. Он там є човен у чувака. Це прям потужно. Change building. Давайте знову попробуємо її поставити. І вона пропала. Я її типу поставив, але її все рівно нема. Це халепа повна. Воно так не працює, воно не ставиться. Або я щось роблю неправильно, або я навіть і не знаю. Ладно, так, підбираємо це все. Ще гриби можна збирати, непогано, непогано. Давайте подивимося, що в мене взагалі є в інвентарі. У мене є купа дерева, у мене є чомусь два молотка. Мені вони два не потрібні. <laughs> У мене є одна вірьовка, у мене є гриби, які можна з'їсти. Так, я їх з'їв. В цілому я живий. Я живий і слава Богу. <laughs> Так, ще я хотів би попробувати щось скрафтити. До речі, другий level добування дерева. Що ми можемо вивчити? Ми можемо вивчити мапу. Бем. Я би ще зробив вірьовок. Давайте зробимо. Зробимо собі біту нормальну, щоб я міг битися хоча б. Так, подивимося, давайте візьмемо біту. Опа, сюди. І мапу. Обалдеть. Я появився тоді був ось тут, а тепер тут. І мапа, подивіться, яка просто здоровецька. Вона гігантська. Ох йо. Як я розумію, тут можна побудувати свою базу. Але я все ж таки так і не зрозумів, як побудувати човна. Ну, я потратив все дерево. Но човна я тут не бачу чомусь. Ладно, поплили. Будем без човна, я бачу пінгвіна. Опа, пінгвінчик. Зараз тебе Саня буде валити. Тебе ще й нема хп. Почувай на горіхи. Бемк. На, біжи сюди. Ти прикинь, втік. Він швидший за мене набагато. Набагато швидший. У, дивіться, який там корабель пливе. Там чувак мені точно може видати. Нормально. І тут ще корабель пливе. Можливо, можна вкрасти їхній корабель. Я не знаю точно. Давайте попробуємо ще добути дерева. Без дерева ніяк взагалі. Що ми можемо ще такого вивчити цікавого? Можливо, я попробую побудувати не лодку, не човен, а саме верстак. Давайте попробуємо зараз крафтити собі ще трішки вірьовки. Так, будівництво. Змінити будівництво. Верстачок. О, от верстак поставився. Можливо, мені потрібно було спочатку верстак, а потім уже все інше. Так, дивимося, що в нас тут є. У нас є всякі такі штуки. Шкіра навіть є. Непогано. До речі, я голодаю прям конкретно, і мені було би непогано з'їсти оці ягідки. Бемк. Все, ми наїлися. Непогано. Так, відкрили крафт. Получається, тепер ми можемо навіть зробити меч. Для нього потрібні якісь палки. О, але це не ці палки, що тут. Ще в нас є миска, ще каміння поломане, сіно, ще щось. Ось тут, походу, ця палка. Для того, щоб її вивчити, як я розумію, мені потрібно відкрити оцю tool handle. Tool handle — це щось типу робоча якась штука. Давайте попробуємо зараз добути велике дерево ось це. З нього заберемо дуже багато дерева і попробуємо то все вивчити. Було би непогано якусь сокиру, розумієте? А тут, ну, дубіна — це дубіна. Це ерунда. Сані треба прям виживати. Для того, щоб виживати, потрібно, ну, прокачуватись трішки, а не камнем бити дерево. А то я поки що відчуваю себе, ну, майже як в Майнкрафті.
<laughs> Так, крафт, пробуємо. Бем! І ось до якась штука. А, це смолоскип, кайло. Для кайла треба отакі штуки. Бем, крафтим кайло. І далі йде сокира. Такі теж потрібні. Каміння не вистачає. Ладно, це не біда. Не біда, ми беремо кайло сюди. Беремо кайло. І пробуємо добувати каміння. Да, каміння кайлом дійсно набагато крутіше добувається. Окей. В цілому я вже плюс-мінус починаю все це розуміти. Поки що я ще... Холодно зараз буде, Саня починає помирати. Тихо, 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 Санчоу, Санчеліус, Санчеліус, нічого не видно. Нам потрібен, може тут на травичку? Тут краще буде? Ні. Ой-ой-ой. Санчеліус, халепа повна. Вірьовку, вірьовку давай. Бемк, робимо сокиру. Сіно давай. Ось, wooden rod. Бемк, крафтим. Ще одну палку надо. Ще одну палку. Меч! І там ще лук відкрився. Сідло, лук. Боже, боже. Все, ладно, погнали, Санчіс. Повна халепа, повна халепа, нема що їсти. Оці штуки, як я розумію, не можна їсти. Да, сам собі вредиш тільки. Тут дуже холодно, погнали. Можливо, я можу зараз поставити нормальну човна, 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 будь ласка. Кенафорт. Не, не можна його тут ставити. Ладно, погнали на ці човни. Можливо, зараз вкрадемо човна в людини. Якось попробуємо. Я ламаю його лодку, окей. Це не варіант. Все, Саня зараз помре. Ні, Саня сів в човна. Я сів в човна, поплили кудись. Куди-небудь, просто кудись. Тільки там, де тепліше. Все. Три хп на тонесенького максимально. Можна з'їсти цю штуку? Мітніте куки. Угу, його надо, його надо приготувати, приготувати для того, щоб з'їсти. Ну ми вкрали човна в якогось чувака. Окей. Але так не варік. Взагалі, треба пробувати зараз брати сокиру в руки. Я ж її вже зробив. Мені вже не треба камінь. І сокирою набагато-набагато приємніше це вже все робити. Добуваємо дерева. Нам потрібно зробити якось вогнище, багаття. Без багаття взагалі не варік. Але я розумію, що треба ще й верстак, бо без верстака теж не варік. Нам потрібно побудувати знову верстак. Production. Ага, ось до пічка є. Скриня. Ось до багаття. Обалдеть. Cook. Ми готуємо м'ясо. Почекай, я його приготував хоч? Да, я приготував. З'їсти. Ууу, пішов реген. Nice. Обалденно. Обалденно. Так, збираємо відразу ягідки, збираємо гриби, все просто збираємо. Саня поняв, як тут потрібно виживати. Плюс-мінус, Санчовсік розібрався. У нього є уже меч, до речі. Потрібно меч покласти замість біти. З меча уже буде набагато-набагато крутіше. Бемк, це ми теж забираємо. Листки, все мені потрібно, все максимально. Фух. Так, Сань, я розумію, що це нелегко все, але приготувати ти теж все-таки поки нічого не можеш. І зараз буде ніч, буде знову холодно. Так, все з'їдаємо. Він же й по одному їсть. Ладно, нічого страшного, з'їдаємо, з'їдаємо оцю штуку. А, Mushroom crazy. Угу, можливо, їх і не потрібно їсти. Але ні, вроді хорошо, вроді їм, вроді супер. Так, чи можливо попробувати зламати його? Зламали, забрали, все, зрозумів, як працює. Чітко, все, погнали. Мені для того, щоб нормально виживати, потрібно зараз знайти пінгвінів. Акула! Вау! Вона ж і за мною поплила. Ні, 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 друже. Так, тут є гриби, які потрібно підібрати і поїсти. А тут не тільки гриби, тут ще є ягідки. Ягідки теж сюди, на базу. Фух, Саня. Треба все збирати. Тут, як я розумію, кожен ресурс потрібен дуже сильно. Без цього ніяк.
Корабель поплив? Я ж тільки повернувся, і я вже не бачу корабля. Ладно, тут є, тут є олені. Ем, мені треба попробувати вивчити. Я, я поняв, я поняв, я поняв. Мені треба зараз вибрати, що я хочу зробити. Я хочу зробити верстак. Для верстака мені треба вірьовка. Вірьовка, вірьовка, вірьовка. Давайте скрафтимо нормально вірьовок. Опа, сюди. Ні, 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 чувак прийшов! З меча його, раз! Фух, в мене ж хп нема. Тут є торгівець якийсь. Він тікає. Надо з'їсти, щоб відрегенитись трішки. Він тікає, він тікає, він тікає. Надо зараз скоренько лук поставити. Скрафтити. Верстак, крафт. На лук що мені треба? Дві палки. Крафтим лук. Як ним стріляти, правда, я не розумію до кінця. Чи я його не скрафтив? Все, скрафтив. І стріли ось до. Тоже палиці треба. Вірьовки. Палиці. Все, крафтим стрілу. Ондо він бігає. Ондо він бігає. Беремо лук замість е- карти. ХП нема. Надо поїсти. Так, їмо, наїдаємося. Біжимо до нього. У нього точно лука нема. Ось до ти, да, друже? На! Не попав! На! Зараз задамажимо його нормально. Він, мабуть, АФК став. Ідемо ножом бити. Бем! Мечом раз, бем, два! Завалили! Що в нього було щось? Можливо, не було. Я бачу тут залізо якесь. Підбираємо зразу все. Фух. Сила. Це перший чувак, якого ми все ж таки завалили. Обов'язково ягідок хаваємо. Давай з лука попробуємо поохотитись. Опа. Я прям мисливець. Я ма... Вона! Та ні, це якийсь прикол. Це якийсь прикол. Пінгвінів було легше валити. Ну диви, вона взагалі поплила. Бем. Взагалі супер складно. І одна стріла лишилась. Поплили до неї. Завалили, все, плюс м'ясо, плюс м'ясо, халява. М'ясо зараз мене прям відрегене хорошо. Добудемо ще ягідок щас. І ще одна прийшла. Супер! Ти прийшла туди, куди треба, друже. І остання стріла. Бем! Тікає. Все, стріл нема. З меча її. А, там в чувака база, дивіться. Він хату побудував собі в зимі. Все, завалили його. Супер. Так, мені потрібно вогнище. Багаття є на базі. Все, готуємо м'ясо. І велике м'ясо теж приготуємо. Хорошо, кайф. Захаваємо велике і захаваємо маленьке. Все, регенерація пішла. Фух, як же складно, як же складно. Треба зараз скрафтити собі armor обов'язково. Скрафтити ще багато вірьовки дуже. Nice. Також треба скрафтити оцих паличок. Не вистачає на паличок нічого. Окей. Треба, виходить, зараз мені добути багато дерева, листків теж і каміння. Каміння теж потрібно добути обов'язково. А потім прийти до того чувака і знищити йому базу. Я думаю, це буде супер. Тут ще є якийсь торгівець, давайте подивимося. Бо тут був чувак, і я злякався. Не було коли дивитися, що там таке. The Killer якийсь там, хтось когось убив. Так, чувак, open shop. За голду. А де брати? Можна купляти скіни або ресурси, арбалет, шлем крутий. Вау! Аби ще можна було продавати всякі штуки. До речі, за шлема ми ж теж можемо одягнути броню собі. Вікінг Саня! Ха-ха!
Очистив цей острів від загарбників. І можна сказати, він крутий пацан, крутий перець. Так, народ, я бачу там чиєсь село, чиюсь хижину. І мені здається, що чувак тут нормально сидить. Так, я бачу вугілля, непогано добуваємо. Мідь теж добуваємо обов'язково. А мідь прям тяжко добути. Вау, Сань! Ні, гра максимально прикольна. Я просто в захваті. Опа, мідь добули. Гриби теж забираємо. Так, ладно, погнали. В принципі, нам це щас не дуже потрібно. Нам потрібно зараз розібратися з стрілами, бо в мене їх нема. Так, олені з'явилися. І потрібно розібратися. Ондо, чувак є. Я поняв. Я би попробував з ним повалитись. А в нього і пічка, і хата, і все взагалі є. Ох йо, це буде складно. Ну, Саня зараз підготується. Потрібно нормально наїстись зараз. Грибів захавати обов'язково. Оці штуки теж захавати. Ягідки, ягідок купа. Все, сто хп є у Санча. Оленя теж довбанем раз, два. Все, нехай бігають. Там ще чувак бігає. Коротше, людей тут купа. І ондо чувак на острові. Він, можливо, ще й буде мені заважати. Так, крафт. Мені потрібні палиці. чотири, вісім. вісім крафтимо. Зараз буде ніч. А, я каміння так і не добув. Каміння так і не добув, я його не знайшов. Я поняв. Так, олені. Все, я вас майже подобивав. Зараз ви сюди прийдете, і я вас прям завалю конкретно. І я бачу, походу, ось до камінчик. Я не впевнений, чи це камінчик, чи ні, але я бачу там чувака. Боже, хоч би він мене не бачив. Хоч би він мене не бачив. Він тікає. Це говорить про те, що, можливо, не все так радужно. Можливо, в нього немає чим мене валити. Так, трішки каміння є. Біжимо крафтить стріли. І олені прийшли, щас пожаримо м'ясо, щоб я потім міг відрегенитись. І вже біжить сюди чувак. А стріл у мене нема. Так, забираємо оленя. Так, друже, все, просто валимо його мечем. Ну він прям тікає. Він прям тікає. Все, ми йому в спину ва. Все, він здався. Здався. Ізіч. Там ще один. Цей з якимось черепом дракона. Ні, все, тікаємо, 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 тікаємо. Просто валим. Там чувак жорсткий. Там чувак жорсткий. Отут можна постояти, подивитись, чи біжить він, чи ні. Я тако сховався. Да, він прийшов. Він в плащі, він взагалі жорсткий чувак. Вау. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Головне, щоб він мене не побачив. Головне, щоб він мене не побачив. В нього може бути не то, що лук, в нього може бути пістолет прям. Так, він прийшов до торгівця, і він там щось обмінюється, походу. Я можу, звісно, поставити зараз сюди верстак, в принципі. Але чи є сенс того всього? Так, я загубив, де він є. Я його не бачу. Друзі, я не бачу чувака. Я не бачу чувака, ладно, побігли. Погнали. Уже день. Так, вони там воюють ніби? Може, не воюють? Ми готуємо м'ясо. Готуємо купу м'яса, готуємо велике м'ясо і крафтимо стріл. Бемк, бемк. Все, стріл є купа. Оце, оце ми розбираємо. І погнали. У нас є лук. Ну там у чувака арбалет, походу. Це набагато потужніше, ніж лук. Це набагато потужніше. Я не знаю, чи воюють вони, чи ні, але отой з плащом там бігає. І он є ще один. Хух, Сань, у тебе зараз буде вилазка прям конкретна. А ще я не знаю, чи лишаються, ну, речі після того, як ти помираєш. Він на коняці, а той із шаблею. У нього арбалет. У нього арбалет. Хм. Так, палитися не сильно хочеться. Ні, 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 Саня! Все, б'ємося з ним, б'ємося. Сань. Сань. Саня! Саня!
У мене остались речі, і я появився тут, де й був. Ось до човен, який я ставив, а може й не я. Ух. То місце було складне. І тепер, Саня, тебе очікують дуже неймовірні пригоди, які кожен зможе з вас побачити, якщо поставить вподобайдена і підпишеться на канал. Тому що у тебе ще купа справ в цьому світі, і ти повинен кожному доказати, що ти найкращий.